І всім привіт, ви на каналі Стас Проти і це відео виживання на сервері, рибському сервері, ну, правда, це Хоуміни, це на Really World. Но сьогодні ми будемо тут знімати. А чого не вдалося на нашому сервері? Бо тому що, ну, Стас не зміг, бо тому що він завтра їде вже до Львова. Нафіга я спалив, ну добре. Він завтра їде до Львова. І ми хочемо з вами, ну, як його немає і Вадим там чимось зайнятий, ми хочемо з вами повеселитись, бо ви ж не будете без контенту цілих 2 дня. Ми будемо вас веселити. Ну і погнали! Пау! <laughs> Це прикольно телепортація, ну просто от у мене щось не можна зупинити, бо як я зупиню, то відразу все. І зараз я попробую щось тут підлутати. Так. Піро. Піро. Англійсько. Кто такие пираты? Это уникальный НПС, который раздает новые задания на сборку предмета. Если вы сдадите больше всех предметов, то получите приз в виде рублей. Чтобы открыть пират, используйте команду пирата в любом месте. О, понятночко. А що буде, як написати free? О. Вы играете еще 54 минуты. Хорошо, хорошо, я все слушаю. Я уже все понял. Только мне надо на РТП. Ну и там уже дать себе kit start. Kit. Ой, щось не так надо. Kit. Kit start. Так, все є. Стара моделька Тіні. Вау! Стара моделька просто. Йой! Стара моделька. Я так обожаю стару модельку. О, больше мені пригодиться. Ще як? А буде гріферити. Когось то точно. Так, так, де тут?
От забув заприватити. Ну все. Я заволодів хатою. От, тепер це буде моя хата. Весело, весело просто йти з дому. В принципі, тут досі немає таких железних машин. Так, так, так. Ну, виліземо поки що, бо що я це. Що тут? Тут. О, регіон. Тільки він заприватив тільки велику точку. Ну, знаєш, він криво заприватив, бо він тільки заприватив весь дім, а зверху до нього можуть пробратися. І знаєш, ну реально, він якось. Ну, на нього можуть просто динаміт кинути і все. Мінус. Я не розумію цього челика, яка в нього тактика. Переходимо до слідуючого челика. Ну, блін, ну реально, яка в цього челика тактика? Просто розлити воду, не заприватити верх причому. І просто вода тут тече, і він не має заприватити дах. Я не розумію взагалі, нафіга приватити, як ти не знаєш, як заприватити верх. От я знав, як заприватити, бо я вже навчив. А як ви скажете, де Вадим, де ще Стас? Ех, з Вадимом я сьогодні грав. З Стасом я сьогодні не грав. Стас має їхати, як я вам казав. Ну, мені хочеться, щоб Стас просто був в селі. Бо як він не їде, то, ну, типа, з ним можна грати скільки хочеш просто. А коли він їде, вже такий: а, ну блін, ну ок, пока. І я просто такий, ну блін, ну 5 нема з ким грати. Мені просто самому стає і смутно. І я хотів одному коментарю подякувати. Зараз подивлюся, як називається, трошки забув вже. Так. Я тут, і я зараз подивлюся, як він там називався.
А ще хотів де вам сказати, но що 70, 78 людей дивляться ролики наші без підписки. Це треба ісправляти, я думаю. Бистріше ісправляйте оце, блін. Ви розумієте? 72. 72. 72. Добре, я зараз хочу подякувати одному коментарю, зараз подивлюсь, як він називався. І ще зараз скажу кому. Зараз. Я хочу подякувати коментарю Котік Гемес. Він дуже добрий. Я не знаю, ну, мені цей коментар сподобався. Дуже дякую, що люди пишуть коментарі. Дуже дякую, що ви ставите лайки. То хто напише добрий коментар, може і попаде в друге відео. Дуже дякую, реально. Цей коментар я <clears throat> скажу, під яким відео був написаний. Brawl Stars з Олексієм, частина перша. Типа, це Стас знімав. Ще скажу один коментар, дуже нравиться мені. Зараз скажу. Дуже дякую коментарі пользователя Олька. Дуже дякую. Мені подобаються такі коментарі. Просто дуже вам дякую. Я прям дуже рад вами. Ви дуже чудесні люди. Не знаю. Дякую тим, хто підписаний. То, хто робить, дивиться без підписки, і справляйте. Червона кнопочка тут знизу. Вона знизу кнопочка така є. Червоненька, червоненька. І як буду там писати, ви підписані, то ви підписані, все. <laughs> Ну, це реально треба ісправляти вже, я щось не поняв. Ну, реально. Дякую тим коментарям, які я тільки що був сказав. Так.
Ой, я забув ще щось сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Приятного аппетита тому, хто їсть. Ну, я закінчую, бо тому що я буду зараз їсти. І все, всім пока!